Минула 18-та в Україні. П'ятниця повномасштабна війна триває вже 1129 днів. І Канал один Сьогодні з вами в об'єднаному марафоні розпочинаємо з інформаційного випуску від команди ТСН. Херсонщина знову під ворожим вогнем в обласному центрі зафіксовано влучання в багатоповерхівку. Також були атаковані Зеленівка та Білозерка. Троє людей ушпиталені За ампутацією рук. В лікарню забрали жителя Антонівки після удару з дрона. А напередодні в Херсоні троє мешканців загинули ще дев'ятеро були поранені. За дві години росіяни випустили по місту до чотирьох десятків снарядів. Дронами та артилерією окупанти гатили по родинському. Це вже Донеччина. Вбили там людину. Ще двох поранили. Є потерпілий також у новоекономічному. Безпілотниками загарбники атакували Запоріжжя. 19-річний хлопець поранений вибуховою хвилею та уламками. Вибито вікна в кількох висотках. Зайнялося на території інфраструктурного об'єкта. А на Харківщині в світличному дрон влучив в автомобіль. Поранені двоє чоловіків. У Боровій травмована жінка в золочеві безпілотники пошкодили з десяток приватних осель та ще лікарню. Масований удар дронами пережила цієї ночі і Полтава на шести ділянках. Пошкодили оселі, склади, адмінбудівлі підприємства. В промисловій зоні пожежа охопила 2,5 тисячі квадратних метрів. Безпілотники окупанти скерували також і на південь країни. В передмісті Одеси постраждала людина на Миколаївщині. Горів склад зернових Україні віддали 909 тіл загиблих захисників. Це результат репатріаційних заходів. Повідомили в координаційному штабі з питань військовополонених серед повернутих. Полеглі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вогледарського, Луганського та Запорізького напрямку ворог збільшує тиск по всій лінії фронту. Зафіксовано понад 200 штурмів лише за останню добу. Третина спроб прориву припадає на покровський напрямок. Також під щільними атаками росіян, Куп'янський, Лиманський та Торецький відтинки фронту. Попри значну перевагу супротивника, наші бійці проводять успішні операції з його знищення. Зокрема, в Торецьку бійці 101-ї окремої бригади охорони генштабу отримали розвідувальні дані, що ворог стягнув сили в одному з будинків і планує розпочати штурмові дії. Український підрозділ спрацював на випередження і замінував протитанковими мінами багатопорохов дім наших піхотинців прикривав кулеметники з броньованого автомобіля. Бійці закинули вибухівку до будівлі, відступили і підірвали її, знищивши ворожих штурмовиків. На вовчанському напрямку дрони підрозділу Фенікс щотижня ліквідовують десятки окупантів і сотні одиниць їхньої техніки. А російську техніку зупиняють дистанційні міни, а потім вже добивають ударні безпілотники. Також сили оборони тримаються в Курській області минулої доби. Ворог 22 рази атакував наші позиції з повітря, здійснив 400 обстрілів. Зсу втримались, відбивши 18 штурмів. У Запоріжжі попрощалися з родиною Маленків, яка загинула внаслідок шахетної атаки в ніч проти 22 березня під час масованого обстрілу. Один з безпілотників росіян поцілив в приватний дім, де було подружжя і їхня річна дочка. Дівчина та її 41-річний батько загинули на місці. За життя 38-річної матері, 10 годин боролися лікарі, втім марно. Спогадами про загиблих друзів та родичі поділилися із кореспонденткою ТСН. Кірою овас. це останнє відео, яке за кілька годин до загибелі записала 17-річна Уляна. На ньому вона усміхнена, така якою була за життя. каже її 21-річна сестра, віка єдина, хто вижив у родині у день російського удару. Я хотіла в п'ятницю приїхати, але я так тоді з роботи прийшла і устала І... Щось не приїхала перший позвонив мій хрещений із говорить, прилетіло в мої будинки. Телефон загиблої сестри. Вона знайшла на руїнах будинку. Тепер переглядає кожне фото. Це все, що лишилось на згадку про сім'ю. Татові роману тепер назавжди 41, Мамі Ользі, 38. Ульянці виповнилось 17 за декілька днів до загибелі. Я не уявляю, що вони відчували в цей момент. Який звук вони чули? Про що вони думали? В ніч на 22 березня росіяни запустили по Запоріжжі понад десяток безпілотників. Один влучив в будинок маленків. Тата з молодшою донькою вбило на місці. За життя мами боролись медики, утім вона померла в лікарні. Ой, Проститися із ними сьогодні з'їхались байкери Запоріжжя. За життя Уляна, окрім навчання у коледжі, захоплювалась мотоспортом. Просто була як ото моторчик маленький. Нікого не боялась. Така маленька, вона тендітна цими вушками бачили на соломі. Вона була настільки ну, відважна, в неї стільки було жаги. Така маленька наша дівчинка, наше сонечко. Русаки забрали її її сім'ю. Пріяла про мотоцикл спортивний і машину. Вона дуже хотіла БМВ. Байкуляне під час удару вцілів, але добряче понівочений. В пам'ять про сестру Віка колись хоче поганяти на ньому. Мото уцілів, але не. не... Трошки там треба буде його ремонтувати. Ми його відремонтуємо. Я здам на права, буду вчити. Спільне з улянкою в них є таке, що вперед все не кроку не позаду. І вона каже, що коли вивчиться на категорію, зробить сама пробіг на честь Уляни. Це останнє фото Уляни з мамою. 38-річна Ольга продавала у середмісті овочі та фрукти. Її чоловік був будівельником. Попри війну мали багато планів, вірили у краще. Вона мріяла про великий магазин. А тато він мріяв собі, щоб біля будинку була рибацька міста, щоб він там рибу ловив. А сестричка вона мріяла стати популярним поваром, кондитером. Знала маму. Мама у неї була дуже світла, вічлива людина. Бо ж ну була така добра. Знала дуже гарну ульяну. З нею виступали в коледжі на святах. Їздили на різдво до католичного храму. Цієї трагічної ночі внаслідок російської атаки у місті також поранило 16 людей у лікарнях міста і досі залишається двоє постраждалих. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя ТСН, 1 плюс марафон. Єдині новини. Третя річниця звільнення ірпеня саме 28 березня 2022 року, після понад місяця окупації, це місто біля столиці вдалося звільнити, і виявилося, що під час боїв за нього там майже не залишилося непонищених будівель. За час окупації в місті загинуло приблизно три сотні людей, але точну кількість не можуть встановити. бо... Досі дехто вважається зниклими безвісти. Ті, хто намагався врятуватися, тікали з міста через переправу на місці вже зруйнованого мосту. Три роки Єрпіні крок за кроком відновлювали, але повністю цього зробити ще не вдалося. Зокрема, і через недостатність фінансування. Сьогодні в Єрпіні згадували події того страшного березня на центральній площі символічно відкривали. Чергову частину алеї полеглих це ірпінці, що пішли служити в ЗСУ і загинули. А ще на набережні висадили 300 кущів лаванди в пам'ять про загиблих під час окупації цивільних. 80% міста було зруйновано повністю, і зараз те, що ми бачимо, ми вже я вважаю, відсотків на 70 відбудували, відновили. У нас 22 об'єкти садочки школи, повністю всі ми відновили, відремонтували, тому що на 22 рік не було жодного садочка і школи, які не були повністю або частково пошкоджені. Тому я вважаю, що ми дуже багато зробили, але ще дуже багато треба робити. Росія і надалі б'є по українській енергетиці. Тільки за останню добу підтверджено два удари. Крім того, цілить по газовидобуних потужностях. Про це заявляють в «Нафтогазі». про порушення росіянами домовленостей про перемир'я. Напередодні казав Володимир Зеленський. Заява пролунала після. Масованого обстрілу Херсона ця атака лишила без світла частину міста. На брифінгу в Парижі президент зазначив, на російські удари має бути реакція Сполучених Штатів. Втім, поки що немає розуміння, хто саме моніторить порушення, тому Україна просто передає дані про останні удари США. У той же час речник російського диктатора Дмитро Пісков сьогодні заявив, що Москва залишає за собою право. Не дотримуватися мораторію на удари по енергетиці нові божевільні ідеї, аби затягнути переговорний процес щодо перемир'я. Так коментують останню пропозицію Володимира Путіна щодо запровадження тимчасового зовнішнього управління над Україною під егідою ООН. У нашому центрі з протидії дезінформації в такий спосіб певні у відомстві кремлівський диктатор демонструє, що не зацікавлений припиняти війну. Натомість щодня російські дрони руйнують українські міста з дедалі більшою інтенсивністю. Останні заяви Путіна лунали під час його візиту до Мурманська, де він запустив атомний підводний човен Перм, оснащений гіперзвуковими ракетами циркон якою ж є реакція на такі кроки Москви у світі та в Україні? Дивіться далі в сюжеті кореспондентки ТСН Оксана Ткаченко? Новий візит Путіна до Мурманська красномовніше за будь-які слова свідчить про те, що курс Кремля пролягає геть не в сторону перемир'я. Російський лідер укотре вирішив побрязкати зброєю і запускає атомний підводний човен Перм, оснащений гіперзвуковими ракетами циркон. В Мурманську Путін проголошує підвищення глобального російського лідерства і військової присутності в Арктиці, начебто через посилення геополітичної конкуренції в регіоні. Як приклад, диктатор наводить бажання нової адміністрації США забрати собі Гренландію. Примітно, що жодної критики в бік Трампа при цьому не пролунало. Навпаки, кремлівський лідер сподівається на відновлення співпраці у такий спосіб. Посилаючи сигнал усім, дружити вони будуть будуть через силу чим прочніше будуть наші. Чим сильніші будуть наші позиції, чим вагоміші будуть досягнуті результати, тим більше у нас буде можливостей для запуску глобальних міжнародних проєктів в Арктиці за участі дружніх країн, дружніх нам держав. Кілька важливих тез від Путіна лунає і стосовно України поміж чаюванням з екіпажем атомного підводного човна Архангельськ політик висуває нову порцію претензій, скаржиться на бригаду Азов, непоступливість Європи і пропонує запровадити тимчасово зовнішнє управління над Україною під егідою ООН. принципі в принципі, звісно, було б можливим під егідою ООН за участі сполучених штатів, навіть європейських країн, а також наших партнерів і друзів, обговорити можливість введення тимчасової адміністрації в Україні. Для чого для того, щоб провести демократичні вибори, щоб привести до влади життєздатний уряд, який користується довірою народу, а потім розпочати з ним переговори щодо мирного договору, підписати легітимні до документи, які будуть визнані в усьому світі, та які будуть надійними і стабільними, неназваний представник Ради безпеки Білого Дому у коментарях Reuters на чергові заяви Путіна сказав, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом. У Києві на випади Кремля реагують емоційніше. Радник президента Зеленського Дмитро Литвин із сарказмом радить російському диктатору випити пігулки для стимуляції мозку, якщо він не може зрозуміти, з ким йому варто співпрацювати за для припинення війни. У центрі протидії дезінформації розшифровують тези Москви як спосіб зірвати рух до миру і затягнути переговорний процес, просуваючи божевільні ідеї. У відомстві кажуть, що у такий спосіб Путін свідомо принижує Трампа, ще й постійними ударами по українській енергоінфраструктурі. Примітно, що відколи Україна без жодних попередніх умов погодилася на 30-денне перемир'я з росіянами минуло два тижні. Москва ж і досі не пристала на пропозицію с. Сполучених Штатів. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини. Україна отримала від сполучених штатів проєкт угоди про корисні копалини. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свериденко. Вона наголосила, одержана Києвом версія. По суті, відображає позицію і підходи юридичних радників із боку США. Україна формує свою позицію. Свериденко також заявила, що публічні обговорення угоди, начебто, шкодять перемовам. Раніше нардеп від фракції голос Ярослав Железняк повідомив, що документ містить багато юридичних деталей та не є фінальним, бо потребує багато змін перед ратифікацією. Кацію Верховній Раді угода охоплює всі види корисних копалин на території України, зокрема нафти, газ та нові та наявні ресурси до управління. Процесами долучить п'ятьох людей, з яких троє будуть саме від американської сторони, і з повним правом вето. І при цьому, як зазначив депутат, у проекті немає жодного натяку на гарантії безпеки. Про те, що американська адміністрація постійно міняє умови угоди напередодні в Парижі, сказав її президент України. Тому що постійно змінюються умови, і мені здається, начебто ми вже домовили, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз я так розумію, команди Україно-Американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну. Трясло так, що навіть в сусідній країні хмарочосу впав як картковий будинок біля одного з найбільших міст м'янми Мандалая епіцентр майже восьмибального землетрусу загинули щонайменше 144 людини ще принаймні 730 зазнали поранень. Десятки опинилися під завалами. Їхня доля досі невідома. Отже, кількість жертв ще може стрімко зрости. Жахливі кадри цього катаклізму зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. О, О Вода з басейну на даху готелю «Інтерконтиненталь» у Анкоті лється на землю. Ось наскільки сильні поштовхи відчули в М'янмі та Таїланді. Недобудований 30-поверховий хмарочос осідає, немов картковий будинок. Я вибігла на вулицю, дивлюся на ту будівлю і чую гучний звук. Аж далі з неї, наче вириваються шматки пилу. Секунди три чи п'ять, і вся будівля осідає. Всі побігли в різні боки. Я досі не можу оговтатися. Він накриває більше восьми десятків людей, яких досі витягають з під завалів. Я був у тій споруді за моєю спиною. Це торговельний центр. Раптом уся будівля починає труситися. Люди кричать, багато паніки. Я спершу думав спокійно вийти, аж далі будівлю зовсім сильно затрясло. Всі кричали, намагалися тікати ескалаторами, що піднімалися, падали, все билося навколо. Зруйновано вщент легендарний храм Махамунів Мандалаї, одну з найвідоміших буддийських святинь м'янми. Саме поруч із цим містом, де живе більше мільйона людей, був епіцентр землетрусу потужністю 7,7 балів за шкалою Рихтера. Перші поштовхи люди відчули о 12.50 за місцевим часом. За 12 хвилин зафіксували ще один трохи слабкіший авторшок. Наскільки менше інформації про м'янму, в якій стався землетрус, ніж про сусідній Таїланд, наслідок бідності країни і того, що частина м'янми досі знеструмлена. Інтернет також відсутній. Піде принаймні кілька днів на те, аби осягнути справжній масштаб заподіяної стихією шкоди? Яна Слізарчук тесен один плюс марафон. Єдині новини.